<clears throat> 1, 2. Мене чути? Все налаштували? Світло вимкнули? Звук є? Як вам на новеньких стільцях? Зручно, правда? Тоді починаємо. Всім привіт! З вами Ісус. І так, я розмовляю українською. Сьогодні я вам покажу історію церкви "Новий час". Спочатку я створив світ, а потім через певний період і свою церкву. Все почалося з того, що на одній з конференцій я підняв сім'ю Жучкових і сказав: в твоєму невеликому місті я створю церкву і призиваю тебе до пастирського служіння, нести людям світло і істину Слова мого. І ви пішли втілювати це слово. Маленькими кроками, збираючись спочатку вдома групою, виросли кількісно і духовно. І коли вас ставало все більше, що почало бракувати місця, вирішили орендувати приміщення і 12 жовтня 1992 року зареєструвались як церква. Це був чудовий час. Ви робили дуже багато роботи для мене. Всередині церкви піднялися служителі, які хотіли служити своїм даром. Піднялась група прославлення, ашерське дитяче служіння, почали з'являтися домашні групи. Ви робили добрі справи для інших, проводили евангелізацію у своєму рідному місті Бердичів. Через вас багато людей прийняли мене як свого Спасителя і утворилися ще три нові церкви. Створювались нові сім'ї, народжувалось нове покоління. Час йшов, ви не зупинялись. І я благословив вас власним храмом. У вас були нові виклики, нові досягнення, і я все бачив. Ви продовжуєте діяти, не зупиняєтесь і довіряєте мені, розповсюджуєте добру звістку і свідкуєте про мене, допомагаєте потребуючим. І церква поповнюється новими людьми і служителями. Кожен рік ви хрестите людей в ім'я моє, ви створюєте нові сім'ї, зрощуєте нове покоління в істині, і це все дуже приємно для мене. Я дуже вам пишаюсь. Продовжуйте, не зупиняйтесь. Я завжди поряд. Тільки нагадую, пильнуйте, історія не закінчилась, але я скоро прийду.